Гарного, доброго всім дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Слава Господу, що в сьогоднішній день я не одна. У мене є прекрасна сестра в Господі, прекрасна жінка, яка в свій час була покликана Господом. Вона є діаконом в нашій церкві, вона служить людям в проповіді Євангелія. І слава Богу, вона на сьогоднішній день наповнена божественною любов'ю, тому що іменно любов Божа, вона змінила її характер. І сьогоднішній день я хочу, щоб вона якби вам розказала трішки, якою вона була і які зміни Господь зробив в її житті, які преобразування произошли в її житті, як Бог касався її серця і на який, якби, як Бог змінив її внутрішній світ.
Дякую. Знаєте, в кожної людини є своя місія на цій землі, і її потрібно виконати. Є таке прислів'я: життя прожити, не поле перейти. Знаєте, воно касається кожної людини. Одні прагнуть, знаєте, збудувати будинок, посадити деревину і народити сина. В одних є бажання досягнути чогось більшого в цьому суспільстві, а одні мають усе. Але знаєте, сьогодні я б хотіла сказати головне, що потрібно людині на цій землі, це побудувати свої особисті відносини з нашим Господом. Знаєте, Бог, Він є реальний. І Він ніколи, знаєте, не залежить від того, що чи розуміємо ми його, чи не розуміємо. Він завжди являється цим Богом. І сьогодні я б хотіла поділитися так коротенько про своє життя, яке було у мене до зустрічі з Господом. Я наголошую до, і яке воно стало. Не зразу воно стало таким, знаєте, паїнька я дівчинка стала. Але на протязі всього мого життя мій Бог мене навчає. Знаєте, я не по чуткам знала, що Бог є. У мене бабуня була віруючою, дядя, тьотя, двоюрідні брати. І ми часто їздили до них у гості. І знаєте, мені подобалося співати, мені подобалося молитися. Знаєте, мій дядя дуже гарно грав на гітарі і співав. І всі разом ми славили Бога. Але це було тільки там, в тому домі, де ми були в них гостях. Приїжджаючи додому, все забувалося. Життя починалося по своїй, так сказати, накатаній. Знаєте, Коли я досягнула якогось там, знаєте, періоду певного в житті, навчалася в школі, поступила в технікум, я згадувала про Бога. Згадувала тоді, коли мені потрібна була його допомога. Екзамен треба було здати. Добре. Господи, поможи. І він ніколи не залишав, завжди відповідав. Знаєте, мій характер, який був у мене, він формувався від самого дитинства. Нас виховувала з братом мама одна, батька в нас не було. І тому я завжди і завжди полагалася тільки на себе. І я була, знаєте, для мене ніякого авторитету нікого не було. Я була для багатьох авторитетом. І я сама собі була авторитетом. І так, знаєте, оцей авторитет мій виріс у мені в таке велике я, що була я від макушки голови до підошви ніг. Оце такий авторитет була. Коли я вийшла заміж, <laughs> знаєте, мій авторитет не змінився. Для мене чоловік не був авторитетом. І я дуже, знаєте, зараз я розумію, наскільки це було неприємно для мого чоловіка. Моє слово хотілося, завжди воно було останнім, крапка, і обговоренню не підлягало. Але, знаєте, я благодарю мого Господа, що він постукав. Він на протязі всього мого життя стукав в моє серце, але я не чула. Я не відповідала. Я завжди думала, що це для бабушок якихось там стареньких. Буду я старенька, тоді я прийду до Господа. Але, знаєте, я так благодарю Господа, що 40 років мені було, і він коснувся мого серця. І, знаєте, оте моє я, воно так противилося, але Бог так ніжно, кротко, він наповняв кожну мою кліточку мого тіла, мого серця. І те я, воно здулося, здулося, його не стало. Знаєте, я вам так як приклад хочу поділитися, можливо, комусь це буде, якщо я тут говорю це слово, то значить воно комусь потрібне, почути. І я хочу, щоб, знаєте, зробили ви для себе такий експеримент. Перший раз, коли я вже почала розуміти, що мені потрібно щось із цим я робити, знаєте, я почала ходити в церкву, читати слово. Я прочитала, що Бог є любов. І Його любов досконала.
Амінь. Амінь. Бог є любов.
Амінь. Я так дякую Богу, що Його любов в мені.
Да. Слава Богу. Да, слава Богу.
І знаєте, Господи, Господи, роби щось зі мною. Знаєте, Він говорив до мене, говорив, і я так хотіла його прославляти, щоб моїм життям, знаєте, моїми діями, моїми словами Господь щоб прославлявся. Але я хочу вам сказати, <laughs> те я ще воно десь було глибоченько, ще воно не повністю вийшло з мого життя.
І я тоді так думаю, все, достатньо. Мені, знаєте, мені вже стало жалко мого чоловіка, що, ну, постійно він, ну, я чим-то незадоволена, я щось доказую. І я вирішила змовчати. Яка б ситуація не була, думаю, буду мовчати. А як мовчати? От як можна змовчати, якщо тобі отакий ураган, буря піднімається? Що ви думаєте? Набрала в рот води. Реально, набрала в рот води. І коли у нас, я ж вже бачу, що підходить до того, що треба доказувати, водичка в роті в мене, я мовчу. А мій чоловік хвилину, другу, третю, щось там доказує, доказує мені, а в мене отут бурлить, бурлить, вода кипить, знаєте, ковтни її і висвободи зло. Ні, не ковтнула. І я відчула перемогу. Така полегкість, знаєте, оте зло, воно не вийшло з мене. Воно, знаєте, не дала я місця, щоб воно працювало в нашому житті. Тільки раз воно все так осунулось, розчинилось і не стало. І я поняла, що можна бути переможцем. Переможцем в Господі, щоб Він проявлявся через нас, знаєте, своєю любов'ю. Я дякую йому, тому що наш Бог, він такий великий, могутній, всесильний. Але, знаєте, є, я думаю, що в кожної жінки є такі, ну, такі, знаєте, гнів якийсь, проявлення. Да? Я працюю над собою. І зараз я можу, ну, сказати, що підступає, але проявів таких немає, тому що я навчилася контролювати оці емоції, тому що ці емоції, вони добра не приносять. В першу чергу страдає той, хто поруч з нами, і ми страдаємо. І знаєте, я дякую Господу, тому що тільки Він може дати нам оцю свободу, дати нам наповнена своєю любов'ю. І знаєте, жити в Божій любові, наскільки це прекрасно. Знаєте, наскільки прекрасно віддатися в руки Бога. Він як батько, Він тебе піднімає. Знаєте, які б ситуації не були, Він проводить нас. Він, знаєте, ніколи не покине. А якщо, знаєте, Він хоче, щоб ми духовно возростали, щоб, ну, не залишалися такими на тому рівні, коли ми пізнали Бога, знаєте, впали до нього на руки, батьку, неси мене, бо я маленька дитинка. Він хоче, щоб ми дорослішали. Знаєте, коли я, ну, пережила оце все, мені захотілося більшого.
Так, я скажу вам, дивіться, Валя вам говорить про те, що про свої емоції, які піднімалися, з якими вона вела боротьбу. Кожна із нас, із людина, у неї є свої емоції. І Господь нам у слові говорить, що всяке роздраження, ярость, гнів і крик, да, те, що происходило, наприклад, у Валіному серці, воно все живе в нашому серці.
І Бог касався її серця, Бог її, ну, дивіться, до тих пір, поки вона сама жила і була собі своє, ну, сама собі є, да, вона не осознавала, що вона такою, да.
Да. Я така нормальна була.
Да, бачите, вона рахувала себе нормальною людиною, да? Як і більшість із нас, ми говоримо, да, ми всі добрі, ми такі хороші, в нас такий добрий характер. Але коли ми приходимо до Господа, Господь нас змінює і змінює не насильством, а змінює любов'ю. Да?
Амінь.
Він касається свого серця. От і ти, наприклад, іще може, ще якийсь приклад ти можеш привести свого життя, коли ти поступала так, а Господь тебе змінив.
Мені казали, що коли я молилась і просила: Господи, наповняй мене любов'ю, щоб я вміла любити, щоб я вміла прощати, так як ти. Мені казалось, що я вже досягнула цього. Але ж, знаєте, настав момент, прийшло випробування в моє життя. І таке випробування, що зараз про нього <laughs> стидно згадувати, я не буду говорити, яке випробування. Але ж, знаєте, коли я поступила не так, як би поступив Ісус, я вам хочу сказати, прийшло таке мені огорчення, що оцими діями, оцими словами я не прославила я Бога. Не прославився Він через мене. Знаєте, я поїхала в служення, ми там провели служення, я каялась перед Богом, я розказувала цю ситуацію своїм братам, сестрам. Вони мене втішали, а я плакала, а я ридала. Я себе не могла дуже довго простити. І знаєте, зовсім недавно у мене був такий випадок, я зустрілася з одним братом, розмовляла з ним, і я йому сказала, що от така ситуація була в моєму житті, а він каже, а я знаю. А я, знаєте, думаю, він знає, і мовчав, нічого не говорив мені. Думаю, скільки людей знає про те, що я зробила, а я благодарю Бога, він дав мені мир в моє серце, він мене простив. Знаєте, і оцю ситуацію він показав, що ще в мені не було повністю серце моє наповнено його любов'ю.
Так, Господь змінює наші серця. І, знаєте, нікому з вас не, ну, якби не секрет, можна сказати, що, як говорять, що наступи на ногу людині, да, і ти побачиш, що з неї вийде з людини. Тобто, дивіться, ми всі такі гарні, добрі, от як і Валя, вона вже там десь отчасті була змінена Господом, і вона все рахувала, що вона там, да, вона вже чогось досягла, мала якогось результату, але Бог, знаєте, він набагато глибше знає нас ізнутрі, правда?
Так, так,
Бог знає нанутрі. І чому Господь, да, допускає, чомусь Господь допускає таке в нашому житті, щоб показати, що є ще там всередині нас, що воно там живе, тому що ті поступки, да, про які говорить Валя, я теж десь там по-своєму поступала неправильно, да? Слава Богу, що Бог нам прощає їх. Да.
так, так.
Знають, Естественним образом люди знають, ми живемо в цьому світі, люди знали, як ми поступали, але слава Богу, що змінює нас сьогоднішній день любов. Бог формує, да, формує нас якби в свою любов, своє преображення. Тому що, да, дивіться, в Писанні написано, що ми призвані, да? Господь призвав Валю. І написано, призвані сообразовуватися, як вона говорить, будь схожою на Ісуса. Да? І от скажи, Валя, як тобі подобається бути схожою на Ісуса? Чи подобається тобі цей стан твого серця, стан твоєї душі? Як ти при цьому себе почуваєш, коли Господь тебе звільнює, звільнює своє, ну, твоє серце? І чим воно тоді стає наповненим? Якою ти тоді робишся?
Знаєте, я вам хочу сказати те, що Бог робить з нами, я б сама не змогла цього зробити. Ніколи б я не змогла змінитися, тому що я завжди вважала, що в мене такий характер. Знаєте, а коли я сообразила, коли я зрозуміла про те, що мій характер ніколи не прославить Господа, і коли я жила вже з Господом довгі роки, знаєте, а в мене такий характер, а він не міняється. І чому не міняється? І я вам хочу сказати, знаєте, Бог, він, ну, от він наскільки наповнює нас своєю любов'ю, наскільки він дорожить кожним із нас, які б ми не були, да, поступки, наші дії, наші слова, вони негативні, але ж ми учимося, ми на цій землі, ми несовершенні. Бог один досконалий, і оцієї досконалості ми стараємося досягнути вже тут. Я вам хочу сказати, знаєте, у 2021 році в мене помер чоловік від ковіда. Але от, ну, от поки ми були молоді, все время от, наче отак притесувались, чи як от притиралися один до одного, да?
Притирались.
І вже, допустим, і такі вже постарші були, притирались, і вже я почала ходити в церкву, вже пізнала Бога, а ми притираємося. І колись він мені сказав, ти ж ходиш у церкву, як ти можеш отак, допустим, ну, поступати, говорити? Знаєте, мене це в ступор такий ввело, дійсно, як я можу робити таке? Міг би Бог цього не зробив би. І знаєте, оце після цього я почала задумуватися. І коли, допустимо, у нас якісь там такі сутички відбувалися, я його питала, кажу, скажи мені, будь ласка, що я не так роблю, я хочу, щоб, ну, от, щоб я не робила цього, щоб мені, ну, ти не говорив більше. Один раз він мені сказав, знаєте, я хочу, щоб бути, ну, в усьому, щоб Господь проявлявся через мене. І я вам хочу сказати, останні роки ми жили, знаєте, в такій любові Божій, що Я думаю, що він насолодився цим життям. Знаєте, він не пішов до нашого Господа, до нашого батька розчарований в ньому. Він пішов, знаєте, ну, наповнений його любов'ю, наповнений моєю любов'ю до нього. І знаєте, я благодарю Бога, що він такий Бог, що ніколи не покине і не залишить нас.
Да, слава Господу. Знаєте, я вам скажу, колись я читала одне із свідоцтв теж жінки, коли Господь так проявляв себе, ну, в її житті, от дійсно те, про що говорить Валя, це є слава Господня, слава Господня. І вона являлася в її житті, да, преобразуванні її житті, преобразуванні її характера, відносинах з чоловіком, відносинах друг з другом, тому що те, що происходить, да, внутрі нас, воно все одно виходить наружу. Ми все одно, ну, якби і на людей, і на ближніх, ми все одно вже не відносимося до них так, як відносилися раніше.
Да,
Тому я вам говорю, моліться до Господа, правда, як Валя, вона говорить вам правду.
да, да. Взивайте, взивайте до Бога, і Він обов'язково допоможе. Ми самі не зможемо нічого зробити. Знаєте, зараз в мене є мама моя, якій 87 років. І я думаю, знаєте, як написано в Біблії, сказано, насищений годами.
Да,
От вона насищена годами. І годами такими, знаєте, в любові вона живе. От я думаю, як би вона могла прожити такий період життя, якби я не ходила в церкву, якби я не знала Бога, якби я не навчалася з його слова. От я не знаю, яка б вона була, чи вона була б щаслива, чи вона була б, можливо, вже її б не було.
да. Тому що, дивіться, правду Валя говорить про те, що щастя і нещастя зависить від состояння нашого, ну, внутрішності нашої, нашого характера.
Да, да,
Слава Богу, що Бог сформував її так, її характер, її відносини, що її чоловік пішов в вічність, да, наповнений радістю, любов'ю, і в неї в серці мир, і спокій, і радість, і блаженство.
да. Так, так,
Тобто у неї нема огорчення, що вона йому щось не додала, там, що щось було в їх не так. Але слава Богу, це її, да, знаєте, ну, Боже проявлення в її житті тепер ну, отражається на мамі її. Да? Я вам скажу, що ви можете дивитися на життя іншої людини і бачити дії Бога в її житті, бачити цю славу Божу, да, у житті цієї людини. Ну, але вірте в те, що Господь вам може дати брівно слави своєї. Да? Тому що, дивіться, сучок він маленький, да? Це якесь маленьке проявлення, да? Яке ви могли, ну, взяти, і Бог міг явити в вашому житті. Але Бог дає отаке брівно, як Валі. Тобто вона не за день була змінена, правда, Валь?
так, так, так. Не за день. Я вже 26 років знаю Бога, знаєте, але оці останні роки, вони особливо мене наблизили до нього. Знаєте, коли ми перехворіли цією хворобою, мій чоловік пішов у вічність, я задавала Богу питання: Господи, а чого ти мене залишив?
Знаєте, я вам хочу сказати чого? Щоб ви зараз почули оце слово, щоб ви прийняли це слово для себе, щоб ви шукали Бога всім серцем, всім своїм єстеством. І знаєте, Бог мене залишив іще для того, щоб я ну, була як підпоркою для отаких, як моя мама, бабушка. Знаєте, я сама бабушка, мені 67 років.
Да. Гарна бабушка.
Слава Богу, слава Господі, це в Господі, це Господь мій такий.
Да. Да. Слава Господу.
О. Але ж, знаєте, я і одній бабушці, і другій бабушці допомагаю, і третій бабушці, молюся за них, знаєте, і вони раді, що я у них є. І от я думаю, оце те служіння, яке Бог поклав на мене, щоб я була, знаєте, як, ну, от тим костильом, чи як там назвати, да, для оцих бабушок, оцією підтримкою.
Да, просто могла їх обнімати своїм теплом, своєю заботою.
Да.
Тим всьому проявляється Господь.
Угу.
Проявляється Господь, тому що, да, дійсно, коли вже ми доходимо до такого періоду часу, що не хватає, ну, не завжди хватає в людини сил, фізичних сил. Да? Цар Давид молився, говорив: Господі, не остав мене й в старості. Да? Слава Богу, бачите, опять же, Бог проявляє свою славу через Валю, через Валін характер, через неї вже жорстоке серце.
Да.
Да? Тому що, як Слово Боже говорить, уже не я живу, да? Уже не живе в Валі те, що жило колись я, там, як я сказала, як буде.
Амінь. Да, да, да. Так, так.
Ну, Павел говорить, живет во мне Христос. Слава Богу, що сьогоднішній день Христос проявляється через Валю от таким. Да, Господь не приходить до вас і сам там в кімнату не заходить. Він посилає от таку Валю, яку він змінив, яка пізнала його любов, яка була наповнена його любов'ю. І слава Богу, вона служить на ниві Божій.
І ще я хочу сказати, знаєте, кожен день преображаюсь в образ Христов. Хочу, щоб Він про мене через мене проявлявся. І знаєте, оці бабушки, вони, ну, ревнують одна до одної. О, ти дома, ти не відпочиваєш, ти дома не буваєш, ти зараз побіжиш, а ти де? Оце дзвонять, а ти де? А ти що? <laughs> Знаєте, я благодарю Бога, що я ще нужна цим бабушкам, а вони нужні мені. Я б сама б не змогла, ну от я думаю, як би я могла служити, якби Господь не був в мені. Воно б мене все роздражало, воно б накаляло, я б нервничала, я б сердилася. Знаєте, бувають такі моменти, що заходиш до одної бабушки, в неї чисто прекрасно прибрано, а до другої заходиш. А ось, да.
Треба все робити прекрасним, чистим і убраним, да?
А ось були, провідували ще одну сестру, їй вже 95 років ось буде. І знаєте, вона не бачить, вона не чує. О, але вона, як її син був якраз, і він сказав, хто до неї прийшов, так вона мене за руки вхватила, в мене вже спина болить, стоять коло неї зігнуто, і кажу, можна я сяду? Можна. А за руки держить. І вона така рада була.
Каже, я свого Бога просила, щоб він мені допоміг, ну, що, яку він мені радість, яке він мені щастя дасть сьогодні.
Да, слава Господу, Господь, да, дивіться, наповняє любов'ю, наповняє теплом. Так що ми вас благословляємо. Я рада, що ми сьогоднішній день з Валею були на цьому каналі. Я думаю, ви отримали багато свідоцтв через Валіне свідоцтво життя про те, як Бог змінював її любов'ю, як Бог касався її серця. І в сьогоднішній день вона є тим благопотрібним сосудом, який Господь употребляє, і вона прийде в свій час так само на небо, і Господь їй скаже: вірний і добрий раб. Да?
Амен.
Вона була послушна Господу.
Я ще хочу сказати, бережіть себе, любіть тих, хто коло вас, поки можна їх любити. Знаєте, цініть оцими хвилинами, оцими днями і шукайте Бога.
А ми вас благословляємо, залишаємо вам з миром, благодаті вам. Ми любимо вас і Господь любить вас.
Амінь.
Амінь.